Так, вітаю всіх геймерів, любителів Козаків 2. Ми будемо дивитися реплей, який ми знову ж таки просили скинути і опублікувати на каналі. Грає у нас Геймеріон і Михайло. Михайло у нас червоного кольору. Ну так, давайте я вам покажу. Він грає у нас за Іспанію. Так, і у нас Геймеріон грає за націю, яку б я з радістю був би радий, що видалили з ігри. А саме ця Московська імперія, московити. Так, і у нас Геймеріон вже побудував будинок, казарму побудував, створив мушкетерів. Написано: низькі показники рукопашного бою, невеликі витрати вугілля та постріл, висока швидкість тренувань. Тобто, в принципі, вони швидко створюються, але, бачите, трішки швидше зробилися і іспанські війська. Це в нас герильяси, таке ополчення. Теж в них низькі показники рукопашного бою, дуже висока швидкість створення. Так, тут залізна шахта займалася, так? От, мало вони витрачають на постріл, але відбувається перше зіткнення, і незважаючи на те, що у нас Іспанія дійшла швидше, московити зайняли своїми мушкетерами пагорб і мають перевагу. Тобто їм завдяки цьому, знаходячись внизу, іспанським герильясам не вдається розбити цей полк. Ось вони розбивають іще один полк, ну як, не повністю, але враховуючи, що офіцера приєднати не можна, то ви бачите, бойовий дух дуже низький.
Потрібне додаткове житло.
Ось 70 бойовий дух. Так, а в московитів, а ну тут 60, ну теж 70 по факту, так? 75 тут. А цього полка, так, 75. Тобто, в принципі, різниця невелика. І герильяси не так втомлюються при ходьбі поза межами доріг. А я думаю, мушкетери московитів несуть втрати. Єдина проблема, оця, я це дивився, цей пагорб, його немає, тобто несиметрична мапа, його немає на стороні Іспанії, тобто нема де там так закріпитися, як оце у нас тут московити засіли.
Один єдиний підрозділ.
Так, цей полк відстрілявся, цим користуються московити і йдуть вперед. Так. Ну, не знаю, тут я б сказав би, оце каре було невигідне.
Так, можливо, просто цей момент не контролювалось. Бо каре зазвичай ставить, коли ти не контролиш, і щоб полк не стояв коробку, якого точно можна розбити, а що він мав якийсь плюс 20 до захисту. Тут, бачите, в лінію стали московити, тут плюс 40 до захисту. Пробити таку фігню дуже важко буде. Вони ще стали в каре. Так, ну, тут у нас вже в іспанців плече, а плече забезпечення менше. Тобто їм менше йти, чим московита. О, до речі, непогано так підхопили, якщо ще постріл цей зробить, але ні. Вони в каре були чи що? А вони, мабуть, з каре відразу.
У нас закінчилось
Ні, в рукопашну їм не варто було атакувати, але тут гарно розбили, тільки всі чотири полки були відстрілялися, і тому у нас вугілля, залізо взагалі по нулям, а московитів вугілля немає. Так, женуть назад московитів, але ви бачите, тут три полки зібралися. Тут три полки відстрілявшися.
селище наше. У нас закінчилось.
І відходить один. Відходить один до своїх, так сказати, побратимів. Єдине, що багато ж вижило мушкетерів, вони зараз підійдуть і зберуть новий полк. Так, ось бачите, вони вже зібралися тут. Так, це в нас вже кавалерія з'явилася. Так, вже в московитів з'явилася кавалерія. Іспанія в нас створює кінних єгерів. Так, і залізо закінчується. І ось, і що це, що ви бачите, тут непрохідна територія, ось.
Ми захопили селище.
Та що ж таке? Не можу рухатися. Ось так. Непрохідна територія, ще можна поставити на висичні блокгаус, ну це просто капець. Тобто, <clears throat> плюс до дальності стрільби. І ось ви подивіться, яка непрохідна територія з іншої сторони. Ну це взагалі якийсь жах, коротше. Отут десь внизу вона починається, а тут дивіться, тут ну просто можна перекрити, ну все можна перекрити, ну це жах.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
До речі, поки тут нас зайняли оборону московити, вони
Супротивник у зоні вогню.
хочуть зайняти оцей такий островок, чи я не знаю, такий нейтральну територію. Займають негідники, тут уже бойовий дух мушкетерів такий серйозний.
Війську нема де квартирувати. Збудуйте житлові споруди.
Так, ліміт 960 нам підказує у Іспанії, 840 поки що.
Супротивник у зоні вогню.
Ну, тобто, поки що перевага навіть Іспанії є по ліміту, чуть-чуть, невеличкий. Тут уже прорватися неможливо, сенсу навіть тут стояти герильясами не знаю, а стоїть тут аж 5 штук. Тобто, ну, ця вся отара повинна була якось би по-іншому діяти. Бо тут майже нічого немає, два полки, тут 5 стоїть. До речі, 5 стоїть зі сторони московитів.
А, і гренадери пішли. Тому що палац стоїть. А в Іспанії гренадери ще не відкриті. Тобто це проблема, тому що одними цими ж герильясами я не впевнений, що можна буде постійно грати.
Супротивник на відстані пострілу.
Так, ну що ж, намагаються тим часом розбити ці полки мушкетерів. Так, цим треба перезаряджатися, цим стріляти. Поки що. Хоч мушкетери і погано б'ються. Написано, рукопашне погано, але погано рукопашна в герильясів і оцих кінних газадорів або кінних єгерів, як було підписано в цьому, в конюшні, в стайні. От, тобто, ну таке, знаєте. І в тих погане рукопашний бій, і в тих поганий.
Загін не встояв перед натиском супротивника.
Так, оці намагаються врятуватися, бачите, 282 вбивства, тобто вони тут взагалі куча шевронів, в общем, герої.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
І вони смилися і зараз поповнять свої бойові порядки і знову будуть атакувати.
Рятуйся, хлопці!
Намагаються іспанці знищити другий загін мушкетерів, тут ще підійшли новий загін кавалерії, але якщо чесно, тут, скільки я то розумію, то не можна кидати навіть один загін кавалерії, якщо ти не впевнений, що він виживе. То треба накопичувати. Так, бачите, тут підійшли донські козаки. Вони мають і списи, і можуть вести вогонь, вони озброєні рушницями, здається. А рушниця це, так розумію, типу, знаєте, стріляє картеч, щось типу таке. Тобто не гвинтівкою з кулею, а таке, що в пику, як вам зробить постріл, то неприємно. Так. Що у нас? Кінні газадори мають уже такий бойовий дух 107. Я б поповнив би їх, пригнавши ось ці кавалерію 20, 20, 22. Так, 22 якраз не вистачає, щоб поновити ескадрон.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Так, тут починають відтискати герильясів. До речі, тільки добудували блокгаус. Тобто, в принципі, поки блокгаус був не добудований, можна було щось ще зробити. Тут теж побудували блокгаус, тут будують другий блокгаус, є артилерія. Це тільки дивиться туди, куди треба, їй би ще заряд. Важку гармату теж треба вести вогонь нею.
Супротивник у зоні вогню.
Так, тут тим часом на півдні продовжуються бойові дії, але тут підійшли гренадери. І гренадерів вже такими герильясами просто так не закидаєш.
Нам потрібен гармати не можуть вести вогонь.
Ну, дають залп кінні газадорів, ну я ж кажу, треба Поновити ескадрон, і це було б дуже непогано. Бо тут уже йдуть ще одні гренадери. І ці підбігають, і донські козаки. Отут би шеренгу поставити десь, ну не знаю, або хоча б тут поставити шеренгу. Ось отак. Що вона стала на плюс 40 до захисту. І, можливо, навіть можна було перекрити цей прохід. Бо бачите, йдуть, типу, в наглу таку. І не вдається розбити, до речі. Ну, дають постріл гренадери, кидають гранати. Йдуть в рукопашну, рукопашну у них нормально. Хоча половину загону втратили, просто єдина проблема,
Наш загін
що все розбіглося, одна проблема. Ну, то зрозуміло, ескадрон кавалерії був уже неповний. Ага.
супротивника одним загоном менше.
Стоп, а це ж таке? А, просто так кинули кінних гізадорів, так краще було б їх приберегти. Ну, тут зате програли на півдні, вдалося на півночі прорватися, але ж цілий блокгаус. А я тут задумався, знаєте, ось він будує сапери, але ж сапери ж можуть ставити і підривати будівлі. Тобто тут би своїх ще саперів використовувати, мабуть, для цього.
Супротивник у зоні вогню.
І в нас тут два полки прорвалися, герилясів, тільки а що далі? Їм би А, тут би ще й тоді не вирвеся.
Підходить до нашого
Блокгаус веде вогонь, всі лягають, їх вже оточують. Два полки. Ну, якби їх зливав би, вже б і на гренадерів би переходив би. І тут от дуже багато гарматної, можна було теж би дати гарно так це прикурити ворожим військам, і тут би закріпитися. Було б дуже непогано. Так, знищили. Знищили
Наші солдати тікають.
Блокгаус у цей момент розбивають полк герилясів, і оцей полк вкачаний теж дуже сильно втрачає бойовий дух. І тут один загін донських козаків
Лишився останній загін захисника.
розбиває все. Все розбиває, залишається тільки артилерія і рятує ситуацію тільки два блокгауза, які не дає супротивнику пройти. Так, але бачите, всі війська, крім одного загону гренадерів, стягнув сюди московицькі війська. О, так, чорноморський козак.
Наш загін розгромлено.
Що це таке? Що це таке чорноморський козак?
Супротивник на відстані пострілу.
Так, кінний улан, донський козак.
Супротивник на відстані 20 кроків.
А, це кінні гусари. Все, я зрозумів. Ну, наскільки я розумів, так? Типу кінних гусарів. Да, так, два. Два, три. Три ескадрона. Це, ну, це вже дуже печально, якщо чесно. І цим треба поповнюватися, може навіть вже і не поповнюватися, а перестворити їх. Там все одно ні вбивств нема, ні бойового духу, нічого. Так, і що у нас тут? Що? Ага, дивіться, тут же ще ж дорога не контрольована одна. Весело. І тут, до речі, знову ж таки, тут є пагорб, а тут, ну, що це таке? Ну, типу є.
Гармату ворога подавлено.
Таке. Ну, коротше, наші два полки робить, нащо вони тут стоять, я не знаю.
Супротивник у зоні вогню.
А, будується третій блокгаус, оце весело. А, і цей блокгаус відбудували вже сапери. Знову зайняли лінію оборони. І в нас тут вже гренадери йдуть в обхід. А, дивіться, тут вже мушкетери пройшли. Я й не туди. Обмінялись з пострілами і відходять.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Так. Ну, от я б сказав би.
Ворог втратив підрозділ.
Зараз дивимося, тут намагаються. Я просто хотів подивитися, мені здається, що тільки один полк кінних гусарів. І тут ви ще по міні-карті побачите, що ще в наглу ось гренадери пройшли на залізо. До речі, оце я дуже не люблю, коли отак роблять. Так, ну у вас є гренадери.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
І вони дуже сильно отримали в пику. А, і вони відстрілялися, і в рукопашну пішли. Ну, самі розумієте, що в них шансів немає.
Супротивник підходить до нашого селища.
І тут ще захопили залізо, от прямо під носом, це жах, просто неприємно.
Супротивник на відстані 20 кроків.
От кінні Задори. Кінні Задори.
Обслугу супротивника знищено.
Є два ескадрона, так? А, дві, навіть дві стайні, так, блін. Тут же можна збирати вже, дивіться.
Супротивник на відстані 20 кроків.
Ще один ескадрон. Тут, ну, просто катастрофічно треба збирати кучу ескадронів і тоді рашити.
Ворог відбив селище.
От як отут, бачите? Три ескадрона, вони просто все виносять. Так, гренадери стають. Кинули невдало гранати. Стали в каре, хоча б тут би лінію, мабуть. Так, тут стояло ось трьома цими. Два полки, чотири полки грильясів. Ліміт у московитів 1560, 1300, ну 1200 і 1300 зараз в іспанців. Тобто, ну, іспанці проходять на гренадерів, це вже добре. Тому що одними грилясами не повоюєш.
Супротивник підходить до нашого селища.
Диви, обходять грилясів, які навіть, до речі, не опустили
Ворог відбив селище.
ці гвинтівки. І захоплюють поселення, неприємно. <clears throat> Ну, всі, хто будуть грати в Козаки 2, не забувайте, тому що одною піхотою ви не виграєте. От бачите, відстрілялися і лягли. Два полки. Тобто накопичуємо кавалерію. Це, звісно, неправильно так робити. <coughs> Але по-іншому ніяк. Тут два ескадрона проти трьох, плюс гренадери, але їх тільки зараз вони розбіжаться. А, ще четвертий підходить загін.
Печально, печально. Сам робив таку помилку. До речі, проти Геймеріона. Що ну, накопичував можливість кавалерію.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
4 ескадрона, вони перезаряджаються. І я наскільки розумію, що це кінець гри. Мабуть, на цьому, ну, скажімо так, Іспанія зрозуміла, що не переможе, і, так сказати, game over. Хочу подякувати хлопцям за гру. В принципі, протистояння було дуже непогане, гарне. Ну, це ж так, якщо вже даєш велику кількість кавалерії набирати, то дуже важко їх зупинити. І, мабуть, три блокгауси в одному місці теж невигідно, їх би так було б розкидати, щоб закрити всі проходи, щоб гренадерам було не сладко так просто пройти. Ну нічого, молодці. Ви були на каналі Ігри Теорія. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки і до нових зустрічей!